Одразу і говорить, то його записує балакання.
А як вам цей світлофор? <laughs>
Та він безподобний. Дві хвилини на одному місці. Простояти то то.
А на якому масиві найгірші дороги в Тернополі? На Дружбі, на Бамі.
Та якщо взяти, то є і такі, та й на Дружбі є погані дороги сильні.
А які найгірші на Дружбі? Ну зараз тут.
Ну, та, та його, як Лучаківського.
Лучаківська найгірша.
Ну да, Лучаківського, та і тролейбусна, що вона ліпша, що.
А на Бамі? Що саме страшне? Двори?
Так.
Як думаєте, наступного року вкрадуть цю бруківку з набережної?
<laughs> А то я не знаю.
То найбільший пляц, що лишився.
Вони не рискують того. Бо щоб часом їм озеро не втікло.
Бо той пластилін, що вони наліплять, потім розлізеться.
<laughs> А я точно пластилін.
Я пам'ятаю, як колись ще за радянської влади асфальт. Як висипав десь той асфальт, на другий день вже його не було ні бігою, ні нічим дубанути. А тепер може стояти три дні, чотири дні, трактор приїхав, розгорнув. І все. От асфальт. Давали гарантію десять років, тут вон на ту дорогу, що стелили тут. Але вона починає вже витріскувати.
Там весною в міській раді заступник мера Стемковський на капітальний ремонт два роки гарантію, а на ямковий рік. Каже, згідно чинного законодавства.
<laughs> На другий рік що тут робили?
Знов заробляти гроші.
Або знову десь, десь списувати, кишені наповнювати.